Всіх вітаю. Зразу дякую всім за те, що дивитесь, за коментарі, за вподобайки, за все, за все велике-велике дякую. Не вспіла вчора відзняти вам відео, закінчила шкарпетки, коли пише Віка мені, що хотіла зробити сюрприз, не вийшло. Лежить посилочка на пошті і бачу, що не забрана. Відповідаю, те, що й казала, поламався телефон, смски не приходять, де я знаю трек-коди, я відслідковую, забираю вчасно, <laughs> а де ж я не знаю, то видно ж, ще на старий телефон прийшла смс-ка, а що не ну, нам, наверное, не переходить на це, не знаю, хоча багато які сповіщення в мене збереглися. Ну, не знаю причини, ну, факт тому, що я не знала. А сьогодні я бігом побігла і забрала. Ще не відписувала їй, що я забрала посилочку, бігом, думаю, зніму вам. В мене внучка Сашка, і, звісно, їй хотілося побачити, ми її тільки отак приоткрили, відкрили ось упаковочку цю. Тут гарнюня така, ось дивіться, така упаковка. Відкрили, заглянули, але ми нічого не витягали, нічого ми не бачили. Тому ви подивитесь перші, в принципі. А тоді вже ми з Сашкою розберемося, бо їй же теж цікаво. Якось так розвернуть би коробку, щоб вона вам не заважала. От так, мабуть, буду. І буду так по порядочку брати і показувати вам. По-перше, я велике дякую Вікулі. Що я хочу сказати? Я розумію, який важкий час зараз. От чесно, важкий час. Але отакі от сюрпризи – це підняття настрою. Хоч трошки, скажімо так. Вікулечка, велике-велике тобі дякую. Ну і зразу кава. Кава це заварна, це те, що я, мабуть, люблю більше всього. Кава і чорний чай. Ну, чорний чай іноді, а кава це просто без неї не жить. <laughs> Ну, жить, звісно, я так шуткую. Ну, каву дуже люблю. Отака от кава. Таку ще не пила, хоча я хочу вам сказати, що я не п'ю постійно одну. Іноді я купляю повтор, а в основному я намагаюсь спробувати різні. Звісно, знаю, де яка краща, де яка хужа. Та, що, звісно, не подобається, вже не купую, а та, що подобається, то іноді повтор купую. Так що спробуємо, тоді скажу. Так, і я все світло закрила, повернула коробку і дивлюсь, що я все світло закрила. І от вікна отак от, зараз я приберу, отак, упаковочку верхню приберу, так буде кращенько вам видно. О.
Так. Трошки одвинула, не знаю, чи краще, чи не краще, але якось так. І чай, зимова фантазія. О, теж для мене щось нове. Є рецепт глітвейну. Від ТМ «Мудрість природи». Ну що, бачите? Одна пляшка червоного вина, одна друга лимона, 5 пакунків зимової фантазії, мед за смаком. Ось о. Вино є. <laughs> Вино є і домашнє, і таке. Така справа, нема тільки поводу його пити. Ну нічого. Все буде добре, обов'язково. Отака ось з Новим роком гарнесенька, гарнесенька листівочка. Почитаю сама тоді, уж вибачайте, але ж покажу. Дивіться, яка краса. Ну, краса ж. Всі листівки, які мені всі завжди присилали, я все-все-все зберігаю. Є листівки навіть ті, що колись діти ще дарували. Ой, а ось яка краса. Дивіться, яка ялиночка. Яка прикраса. Угу. Такі дрібниці, а як приємно. От такі дрібниці я обожнюю. Поставлю собі тут і буду за нею наблюдати. Дивіться, у мене тут не стає. Між досточками думала, стане та буде стоять. Ні, не хоче. Так. Що ж далі? Далі тут якісь коробочки. Ой-ой-ой, а це... Ой, щось цікаве, дівчата. Щось дуже цікаве. Ой, яка краса! Ой, яка... О. Знаєте, чого радію? Я зробила собі маленький мисничок. Ну, я ж людина вже така в роках. Тому я добре пам'ятаю, як моєї бабусі був мисник. Не хочеться сьогодні про погане. Я заїжджала там, де бабуля жила, але я колись в якомусь відео розповім. І я зробила собі неширокий мисничок на ту стіну, де в мене духовочка. І це туди стане вообще те, що треба. Шукаю щось таке, знаєте, старовинне, якісь молочники, якісь тарілки, ну в нас нема нічого. Буду дивитися, може, десь випишу. І хочу такий куточок. Подружка мені дві мисочки обіцяла старовинні. Ну це вже чи вона приїде, чи ми поїдемо. Ну, це так отвліклася. Так що, Віка, ти не представляєш, ти просто не представляєш, яке ти чудо мені оце прислала. Просто не представляєш, яке ти чудо мені прислала. Я взагалі задоволена, страшно задоволена. Звісно, коли я його зберу, той мисник, я вам зніму, покажу.
Робила сама прямо так, знаєте, от як прямо під старовину. Ну, все тоді покажу. Давайте спочатку все-таки про посилочку. Вибачте, що я так уже відволіклася. Так. А що тут? Бавовна. Ну, це бавовна. Це краса. Бажаю нашим ворогам частішої бавовни. Краса. Так, дівчатка, стопери на різну товщину спиць. Це теж таке, що завжди потрібна річ, завжди. Так. Щось у мене мало місця, будемо подвигатися трошечки. Бавовну положимо так. Стопери рядишком. Так, ідемо далі. Дівчата, щось тут ще цікаве. Ой, яка, дивіться, красуня. Дивіться, також така річ цікава. Тоже можна, до мене є одна вазочка така невеличка, і це можна буде поставити, а може і тут буде як прикраса, навіть відео знімати. Це, я так розумію, може слугувати підсвічником. Хто особливо заливає свічки, я якось ще до такого не добралася. Ну, і це річ взагалі. <laughs> Це, мабуть, Віка подивилася, що я не знаю, для чого шнурок в Ларисиних адвентиках. Булавки я точно знаю для чого. Дякую, Вікуля, велике-велике дякую. Так. Сюди, назад ставимо. Далі. Далі вкусняшки. Як же без вкусняшок? От така от. Подобається мені оце іменно з оранж. З апельсинкою. Дуже добрий. Дякую, Вікуся, тобі ще раз. Так, ну що? А тепер пішла пряжа. Alize Superwash Comfort. Ну, дівчата мене привчають до шкарпеток. І знову ж дивіться, ну от ця пряжа, по-моєму, на всіх цих. Ну, в'яжу, в'яжу, в'яжу зараз тільки шкарпетки. Я вже казала, що я зараз в'яжу тільки шкарпетки. І точно січень місяць шкарпетки, і, мабуть, ще й лютий буде теж шкарпетки. Далі сіверяночка. Сіверяночкою не пробувала, хоча у мене один моточок є. Але я якось ще навіть не пробувала нею в'язати, але треба, треба. Я й забула, що в мене моточок сіверяночки є. Пряжа апаратна чисто вовняна, склад 100% вовна, вага 200 грам, 200 грам 500 метрів. Гарний колір. Треба спробувати щось зв'язати. Ну, і тепла. Вовна є вовна, дівчата. Що там не каже, а вовна є вовна. Дякую, Вікулічка. Далі. Далі ще щось ось у мене дуже-дуже цікаве.
Не знаю, не бачу. Що це? Не підписано. Ну, по-перше, жовтий колір. Жовтий — це моє. Ой, а що це він мені видає такий? А знаєте, що це видає? Бачите, я надію, що вам видно, да? Це ця пряжа передає, дивіться. Клас. Ні, він чисто-чисто жовтий. Тому ми зараз цю приймемо трошечки в сторону. Ні, все одно видає. А що це за біда така є? Ну, нічого. Отак от. Поставлю. Трошки, звісно, ну, жовта. Жовта, класна, жовтий колір. Трохи світліший, ніж моя серветка. Не знаю, тільки нічого вам не можу сказати. На щось мені воно схоже на бавовну трохи. Чи це мені так видається? Не знаю. Не знаю, не метража, нічого не можу сказати. Може, десь написано, подивлюся. Може, в листівці написано будь. Подивлюся, тоді поділюся. Так, і ще щось цікаве, і ще щось цікаве. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О! От така от намоточка. Я бачила ці намотки. Я бачила, але якось я цей рік мало ж не виписала взагалі ще пряжі ніякої, чесно кажу. Хоча потрібно вже, я вже так таки попідв'язувала трохи своєї пряжі, то теж не можу нічого сказати. Немає написаного, я ж кажу, може в листівці написано, буду дивитися. Ну це щось класне, це щось взагалі ніжнятина. Це ніжне-ніжне. Клас. Ну і дивіться, яка краса. Ну як не краса? Наш прапор – це саме краще, що є в світі. Чашечка індивідуальна. Моя буде, нікому не дам. Витягаю. Хочу ж показати вам. О, дивіться, яка красунька. Кава. Кава. Отак от. Дякую, дякую, Вікулечка, дякую. Люблю і чашечки, от чесно кажу. Люблю. У мене вони є з тих, що я п'ю, по одній, я їх не... Є у мене такі, що і набором, там, ну це вже як гості. А я люблю це по одній, щоб у мене були вони різні.
Ой. Ой-ой. Це ще не все. Блокнот. Блокнот. Дивіться, який класний. Якщо внучка не забере, буде мені. Клас. Просто чисті листи. Це саме для в'язання. Значить, я вже свій той, що бо там в мене і в'язання, і квіти, все підряд, я залишу для квітів, а цей у мене буде тільки для в'язання. Тут ти, Вікулечка, вгадала геть повністю. Краса. Скільки всякої краси. Радощі скільки. Ну і отака краса. Це свічечки. Це свічечки, я так розумію, що ця ставиться сюди. Або ці так, а сюди поставити можна кругленьку таку. Звичайно. Отака ось краса. Ну що, все, пуста коробочка. <laughs> Пуста коробочка. Гарна, з сніжиночками. Ну, що я можу сказати? По-перше, велике дякую. Велике-велике дякую. Так, до глибини душі я така, знаєте, геть. Аж до сльоз, можна сказати. Дуже приємно. Дуже приємно. Вікуль, дякую. Не очікувала, правда, не очікувала. І тому ще приємніше вдвічі виходить. Чи виходить. Аж слова десь діваються. Дякую за щедрість твою, за теплоту душевну, за все величезне дякую. І всім вам дякую за те, що ви дивились це відео. І поставите вподобайку не тільки мені, а й Віки теж. Також. У Віки є інстаграм. Залишу посилання на її інстаграм. Є ж інстаграм. До скорої зустрічі. Пока-пока.